Яка робота, на вашу думку, насправді низько оплачується та недооцінюється суспільством загалом? Я колись працював ремонтником в офісних будівлях та великих багатоквартирних будинках. Боже, вони були такі грубі зі мною. Сер, чому ви на мене скаржитеся, поки я ремонтую ваш туалет? Бо ви постійно змивали паперові рушники, як неандерталець. Одна жінка прямо сказала мені: «Я так рада, що я освічена, і мені не потрібно виконувати вашу роботу». І огидно подивилася на мене. Типу, круто, дякую, пані. Доглядальники отримують мінімальну зарплату, щоб підтримувати найуразливіших людей у суспільстві. Моя мама цим займалася. Я заробляв більше, пробиваючи продукти на касі під час навчання в коледжі на неповній ставці, ніж вона, витираючи людям зад, терплячи удари від хворих на деменцію та Альцгеймера і навіть прибираючи тіла померлих. Це божевілля. Вчителі. Я теж прийшов сказати це. Без учителів ніхто не мав би високооплачуваних робіт, які вимагають усієї тієї освіти, яку дають саме вчителі. Вони повинні бути найбільш високооплачуваними людьми. Крапка. Мені здається, ми живемо в єдину епоху в історії людства, коли до вчителів ставляться як до сміття. Раніше їх завжди поважали, ще з часів печерних людей. Сільськогосподарські працівники та фермери відіграють вирішальну роль у забезпеченні нас їжею, часто працюючи по багато годин у важких погодинних умовах і виконуючи фізично виснажливу роботу. Попри важливість їхньої праці, їм часто недоплачують і позбавляють базового трудового захисту, що робить їх однією з найменш оцінених груп у робочій силі. Фельдшери швидкої допомоги, їх, чорт забирай, розчавлюють. Соціальні працівники зазвичай мають мати ступінь магістра, але заробляють недостатньо, щоб її окупити. Як правило, не входять до профспілок, тож без пенсії, без літніх відпусток, без медичного забезпечення після виходу на пенсію. Вчителі. Від них очікують, що вони будуть навчати, виховувати, консультувати, дисциплінувати, надихати, захищати, а іноді буквально рятувати життя. І все це, будучи недооплаченими, без належного фінансування та постійно звинувачуваними в тому, на що вони взагалі не мають впливу. Ми довіряємо їм майбутнє суспільства, а потім сперечаємося, чи заслуговують вони на елементарне підвищення зарплати. Божевілля.
Це був Голос Реддіту. Історій в нас багато, а канал один. Не забудь підписатися, щоб побачитись в наступному випуску. Бувай!